До загарбницьких планів дійти до Дніпропетровщини. Напередодні я читала цікаву таку думку, зокрема до неї доходили і в коментарях під певними новинами. Кажуть, що росіянам не потрібно насправді наша Дніпропетровщина. Це насправді більше як такий медійний крок показати ледь не усьому світу, що буде так, як вони хочуть. Насправді ж в росіян і сил нібито немає для того, щоб дійсно підійти найближче до кордонів Дніпропетровської області. Як думаєте ви, пане Сергію?
Ну, ви знаєте, коли мені говорять про кордони Дніпропетровської області, то хочу зразу відзначити, що під час війни немає фактично такого поняття адміністративні кордони того чи іншого регіону, тієї чи іншої області. Тому що, ну давайте так, Харківщина, вона під нашим контролем фактично вся. Ми сьогодні говоримо про певні відтинки, так? Тобто ворог сьогодні говорить і мріє завоювати всю Україну, це очевидно, це по-перше. По-друге, те, що він інформаційно масштабує такі напрямки, я підкреслюю, напрямки своїх дій. Мова не йде, там вони зараз зайдуть на Дніпропетровщину. Дніпропетровська область давно в війні, власне, як всі інші регіони нашої держави. І бігати дурнувато з лінійкою, міряти, скільки залишається метрів, кілометрів до Дніпропетровщини, ну це виглядає якимось таким певним лукавством і, знаєте, інформаційним лайном, яке від росіян тягнути в наш медійний простір точно не треба. У ворога дедлайни були до 9 травня, ми пам'ятаємо, там забігти хоча б однією ногою, яку, сподіваюся, відірве на міні, встановити триколорну ганчірочку і щось там інформаційно показати. Ну, такі дедлайни були, такі плани не здійснилися, і я впевнений, що вони здійснюватися не будуть. Так, рухи певні є, але знову-таки мова йде саме про медійність. Давайте згадаємо понад більше місяць тому, коли ворог активізувався на Запорізькому напрямку. Отут теж можна порівняти. І зразу почав говорити про великий наступ на Запоріжжя. Чим сьогодні закінчилося для ворога, закінчилися ці дії. На сьогодні тактичного просування немає, стали на тій межі, де вони вдалося їм просунутися, і, власне, на цьому великий наступ на Запоріжжя закінчився. Так, розтягнути наші війська по фронту бажання таке було. Показати активність по всьому фронту бажання таке було. Навіть більше не для нас це продемонструвати, для наших партнерів і союзників. Сьогодні, очевидно, всі бачать, наскільки Росія спроможна діяти по всій лінії бойового зіткнення. Я вам більше скажу, напередодні ми там активно наступали на лівий берег Херсонщини. Я думаю, що ви з цими вкиданнями інформаційними теж познайомилися. І авіацію задіяли, і про Кринки знову ворог згадував, при тому, що була реальна ситуація. Малою групою намагався ворог вчора проникнути там на нашу певну острівну частину. Ну, раки подякували за те, що вони це спробували зробити. На цьому все. А інформаційних вкидань було багато. Я думаю, що і протягом сьогоднішнього дня і наступних їх теж буде чимало.
Так, вчора справжня паніка, я помітив, там була, що вже там висадка в Нормандії почалася на лівий берег. Да? Ну, практично такого масштабу. Ну, можливо, колись, а можливо і дуже скоро побачимо. Ми не знаємо нічого про це. Чекаємо на позитивні, принаймні, новини з того напрямку. Власне, пане Сергію, остання новина, остання, так мовити, тема для вас. Українців будуть готувати до спротиву ворогу. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. За її словами, така система покликана забезпечити підготовку суспільства до викликів війни. Верещук наголосила, що йдеться не просто про зміни в законодавстві, а про створення нової екосистеми з підготовки цивільного населення. Давайте почуємо Верещук.
Йдеться не просто про зміни законодавства. Ми створюємо нову екосистему підготовки усього цивільного населення до спротиву ворогу. Це додатково та паралельно з базовою військовою підготовкою чоловіків до служби у війську. Бо сильна держава – це не лише армія, це суспільство, що готове до викликів.
Отже, пане Сергію, до чого нас готують? До чого нас буде готувати Ірина Андріївна? Про що вона?
Я не знаю, до чого буде готувати Ірина Андріївна, я в неї не питав і питати точно не буду. Я скажу так, що концепція оця, вона насправді абсолютно вірна і правильна. Погано, що ми і наше суспільство до цього доходимо вже під час повномасштабного вторгнення. Це треба було робити, починаючи як мінімум з 2014 року, готувати суспільство, готувати фактично всіх без винятку, мати основи, в тому числі ну, і для когось виживання, для когось реагування на ті виклики, які і ризики перед нами стоять. Ці знання точно не завадять, ну принаймні з тактичної медицини. Дуже багато і в побуті ситуацій, коли ці знання знадобляться або можуть знадобитися. Тому це нормально, багато країн світу, вони і в Європі, до речі, в тому числі своїх людей до цього готують. Нам жити з Росією по сусідству, навіть після того, як Україна виграє цю війну, я в цьому не сумніваюся, настане мир, але ризики і виклики з того боку, вони будуть існувати, ну, на найближчу перспективу точно. Тому краще треба бути готовим. Все абсолютно вірно. Головне, щоб було якісно, щоб це залишалося не на папері, як це було колись з нашою територіальною обороною. Потім війна показала, що прогалин було в цьому плані дуже багато. Добре, що виправили, але змусила війна. Так само і тут. Сподіваюся, що успіх тут теж буде. Головне, щоб люди розуміли, для чого це. А це для кожного з нас просто необхідно.
Пане Сергію, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до нашого ефіру «Ранок.LIVE».
Дякую вам.
З нами на зв'язку був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. А наразі ми готові доєднати до нашого ефіру Олександра Сагана, релігієзнавця, доктора філософських наук. Пане Сергію, добрий ранок.
Добрий ранок.
Пане Олександре, перепрошую.
Пане Олександр, перепрошуємо.
Пан Сергій щойно був в нашому ефірі.
Я так зрозумів, що
Так, вибачте.
Перепрошую.
Так.
все добре.
Що ж, давайте обговоримо цю новину вчорашнього дня. Ну і почуємо заяву президента Трампа. Він зрадів, тому що перший американець, на його думку, але насправді північноамериканець, можна так, вихідець саме зі Сполучених Штатів Америки, очолив католицьку церкву, і ось що про це сказав Трамп.
Як захопливо і яка велика честь для нашої країни. Це було неочікувано, але я дуже щасливий. Я з нетерпінням чекаю на зустріч з папою Левом XIV. Це буде дуже знаменний момент.
Ну ось так, наскільки для вас було це неочікувано, пане Олександре?
Скажу так, що не зовсім я сподівався, що це такий, але він був в переліку Папа Білій, тобто переліку потенційних кандидатів, і, в принципі, багато аналітиків схилялися також включали його в пулу той десяток людей, які мають шанси стати папою.
Яких він поглядів дотримується, на вашу думку? Тому що, знову ж таки, тут <laughs> різні версії виникли, що людина, з одного боку, з Америки, з Чикаго, але він, в принципі, був близький до Франциска, відповідно, він не з тих мага-консерваторів, до яких належить там Трамп, Джей Ді Венс, навіть ЗМІ знайшли критику, власне, новим папою Джей Ді Венса і його поглядів на віру, на церкву, на католицький напрямок. Отже, чи підтверджується це, що насправді цей папа перебуває, ну, в певній дискусії щодо церкви з керівництвом США, та, яке зараз прийшло до влади?
Так, цей папа, він певний, сьогодні виступає такою певною об'єднуючою фігурою, адже його батьки з Європи, він має європейське коріння, він народився в Чикаго, Північна Америка, значну частину свого життя він служив в Південній Америці. Тобто, в принципі, це така фігура, яка може бути таким умовно об'єднуючим для всього світу папою. Щодо його поглядів на сьогодні, напевне, він представляє все-таки, як на мене, більш центричне таке крило. Тобто, хоча це є людина, яку підняв папа, так, він його і підняв до єпископського сану, і до кардинальського сану, і в останній рік він дуже наблизив до себе. Але я думаю, що він не буде буквально втілювати Ну, ідеї Франциска уже навіть перший день, те, що він вийшов все-таки в класичному облаченні, не як Франциск, який відмовився і намагався максимально спростити і традиції Святого Престолу. Лев XIV, він показує, що він буде все-таки притримуватися тих традицій. Це з одного боку, з іншого боку, дуже символічним є вибір імені, все-таки Лев. І всі одразу подивилися, хто був Лев XIII, так? І фактично це дуже прямий такий натяк на продовження цієї політики Лева XIII. Це теж був унікальний папа, який понад 25 років був на престолі, і він відомий тим, що він почав розробляти соціальне вчення католицизму як альтернативу і комуністичним поглядам, які вже на той час зароджувалися, і отакому зажерливому, я б так сказав, дикому капіталізму. Тобто він створив соціальну доктрину, його енцикліка Rerum Novarum була таким вибуховим явищем в тому католицькому світі. Лев XIII дуже позитивно ставився до України, до Шептицького, і ми очікуємо також, що і Лев XIV продовжить політику Лева XIII.
Відомо, що він був августинцем. Я перепрошую, що це означає августинець, так? І чим відомий цей орден, і що це нам додатково, можливо, говорить про постать нового папи римського Льва XIV. Ми ж можемо його називати Лев, а не Лео? Я правильно розумію?
Так, це різні традиції, різні прочитання імені, латиною це буде Лео. Ми традиційно пишемо Лев. Я думаю, що в цьому ніякої проблеми немає. Католицька церква має дуже багато орденів, і один із таких орденів є орден Святого Августина, якого цей орден